Сьогодні з особовим складом нашої 32-ї частини проводилися заняття з набуття практичних навичок користування висотною автодрабиною АД-53, яка має вагу 30 тонн, колісну базу 4х6, вивозить за собою тонну 480 води для заповнення сухотрубів, має можливість досягати 16-го поверху, також має можливість подавати на таку висоту вогнегасячі речовини. Складність полягає в тому, що це досить велика висота, і люди трохи невпевнено себе чувствують, коли перебувають на такій висоті. Тобто спрацьовує людський фактор. Не всі відчувають себе впевнено. Моя власна думка, що такі заняття потрібно проводити якомога частіше, тому що то, що люди роблять власними руками, воно запам'ятається набагато краще, ніж це розказувати теоретично або показувати слайди. Вони сьогодні виїхали, попробували підключити воду, попробували запаркувати машину в умовах наших реалій, коли парковочні місця практично всі зайняті. Вони подивилися, як це робиться, це дає більший результат, ніж заняття в класі. Сьогодні особовий склад подивився, як це виглядає в реальності, набув якихось нових для себе навичок. Це досить важливе завдання в зв'язку з тим, що в місті Харкові, а саме в Шевченківському районі, досить багато високоповерхівок. І зараз це питання виникає з новою силою, тобто можливість гасити пожежі або рятувати людей з великої висоти.